Давайте поговоримо про енергетику або про енергію колективної ідентичності. Якщо я думаю про це аспект ідентичності, мені здається, що його можна порівняти з енергією землетрусів, виверження вулканів, цунамі, тобто таких природних явищ, протистояти яким людство ще не навчилося. Предсказувати вже навчилося, коли вони наближаються. Але енергія цих явищ природних така велика, що людство ще не має в своєму розпорядженні відповідних енергій, щоб протистояти цьому. Те саме я думаю про колективну ідентичність. Коли йдеться про ідентичність колективну мільйонів людей, і енергетика їх колективної ідентичності величезна. Війни, революції, бунти, терор, масові побоїща, геноциди – це все прояви колективної певної ідентичності. І людство ще досі за багато сторіч не навчилося стримувати, протистояти таким складним явищам, які наносять дуже велику шкоду людству. Яка енергія, яка енергетика штовхає ось ці прояви? Давайте побачимо це на певній схемі, на піраміді енергії ідентичності. Людина народжується з певним генетичним кодом. Цей генетичний код, якщо образно казати, несе в собі енергію життя. Людині це вистачає на все життя, тої енергії, яка задається цим кодом генетичним. Звичайно, йому треба їсти, пити, щоб поповнювати запаси, але, так мовити, мобілізацію енергії робить цей генетичний код. І людина має прожити 80, 90, деякі навіть 100 років. Ця енергія лежить в генетичному коді. Але коли людина народжується і попадає в сімейні обставини, в неї починаються перші кроки соціалізації. Ця енергія знаходиться всередині її, а вона опиняється в сім'ї серед близьких людей, які її люблять, і починається розщеплення оцього рівня енергії на декілька рівнів. З'являється новий рівень сімейної енергетики, сімейної ідентичності. Ми про це говорили, що ідентичність сім'ї відрізняється від особистої ідентичності. Рухаємося далі. Рід, про який ми також говорили, це родичі певні, утворюють сукупність роду, і в них своя ідентичність і своя енергетика. Бо коли ми з ними знайомимося, починаючи з дитинства, ми починаємо їх приймати до своєї родової ідентичності, відповідно, частина енергії переходить на них. Це полягає в тому, що треба допомагати членам свого роду, треба уболівати за них, треба навіть, можливо, жертвувати. Оскільки ми говоримо про жертву, я говорю про жертву, я згадую старовинну формулу. Є таке джерело в індійській філософії, називається Веди. Є Упанішади, а є Веди. Це два старовинних джерела, які відносяться до там 4-5 тисяч років до наших ери. Так ось, у Ведах є така формула. Зараз я її скажу українською мовою, бо її українською мовою я не бачив ніколи. Заради сім'ї пожертвуй собою. Заради роду пожертвуй сім'єю. І заради общини пожертвуй родом. Коли я читаю цю лекцію у молодіжній аудиторії, я бачу, як молодь не сприймає взагалі термін «жертва». Ми не виховуємо зараз дітей тим, що інколи треба чимось жертвувати, не обов'язково життям. Не можна буквально це розуміти. Ми повинні жертвувати своєю увагою, своїм часом, своїми грошима, своїми зв'язками, всім іншим, що ми набули впродовж свого життя, нам треба жертвувати заради інших, якщо ми себе визнаємо частиною якоїсь спільноти. Ну, наприклад, сім'ї, роду, общини і держави. Таким чином, ієрархія була задана тисячі років тому, тому що вона природня. Природна для людства, тому людство сформулювало це давно. Що є більш пріоритетним? Над людиною стоїть сім'я, над сім'єю стоїть род, потім община. Якщо ми продовжуємо, бо тоді в ті тисячоріччя не було ще у сьогоднішньому розумінні релігій, етносів, держав, цивілізацій і таке інше. А тепер ми можемо продовжувати, що після общини йде народ, йде релігія, йде держава, громадяном якого ти є. Є сукупність держав, цивілізація, в якій ти живеш. Або це цивілізація як раса, або це цивілізація як культура. І нарешті є людство. Ти себе усвідомлюєш частиною людства. Це також дуже високий рівень ідентичності. Я казав про певні рухи, які виходять за межі держав. Наприклад, зелені рухи, інші рухи міжнародні. Вони виходять за межі держав, це означає, що люди собі усвідомлюють вже новий тип ідентичності, який об'єднує їх з людьми інших країн, інших релігій, інших цивілізацій, але заради єдиної якоїсь загальної мети. От така структура, піраміда. І ця піраміда, ну, мені нагадує, бо я пройшов багато різних семінарів в житті психологічних, нагадує піраміду Маслоу. Хто був на таких семінарах, знає, що це таке. Це піраміда цінностей, де в основі внизу лежать цінності виживання, Це їжа, пити треба, дах над головою, треба розмножуватися, щоб продовжити цей род, бо це цінності збереження свого роду, своєї сім'ї, продовження його в часі. Чи вище і вище починаються цінності за інтересами. І найвища цінність – це цінність самовираження, самореалізації. І це найвища цінність як і людини, так і людства. От по цій піраміді, коли люди думають про себе як про частинку людства, їх об'єднують ці почуття, ці образи, ці знання, це означає, що ми починаємо поступово відчувати себе як частину людства. У такого письменника американського фантаста є роман, який називається «Все живе». Коли люди усвідомлюють себе не тільки єдиними елементами з людством, але ще й з усією живою природою. Ну, це до цього ще далеко.